Всім, всім привіт, всім з Новим роком. Новий рік вже наступив, і в нас він нічого не змінилося. В нас зараз теж тривога, це сьогодні вже друге число. Друге число, я вчора нічого не знімала, я вчора, як істинний боліючий, провела цілий день під одіялом, дивлячись телевізор. Так що це такий у мене оцей Новий рік. От, і сьогодні знову ніч, вся ніч тривога. І знову опять ця тривога. Я тільки що читала, що десь на Черкащині вибухи. Не знаю, нічого не написано, чи дрони, чи що, тому що тривога, так, знаєте, оце з півдня і до нас, оце там Кіровоградська, Черкаська, мабуть, Запорізька область, отак оце кусочком я подивилася і все. От, то не знаю, що воно, чи дрони знову, чи ракети, нічого не написано. Ну, щось літає. І не знаю, чи то воно чутно вибухи, чи то ППО працює, нічого не написано. Написано, що тільки чутно вибухи і все. Ну що, як ви Новий рік зустріли? <laughs> Тому що я Новий рік зустріла сплячі. <laughs> Я не дождалась його і заснула, тому що в мене на вечір ото температура, і так мене і ламало, і так мені не по собі було. І я, мабуть, десь близько 11 заснула. А тоді вже після 12 мене розбудила і мама телефонувала, поздоровлювала, і Альона моя, то вже мене тоді розбудили. А так я Новий рік проспала добросовісно. Ніс оце мене закладений, ну вже вчора в мене не було на вечір, не піднімалась температура, і сьогодні я вже така на радостях встала, оце викупалася, голову помила, тому що, знаєте, коли температура, то, ну, не бажано купатися, в общем. От, оце отак. А сьогодні в нас на вулиці така погода чудова. Альона теж мені телефонувала, казала, що гуляє там з Лялею коло Дніпра, і каже, така погода, ні вітру, нічого, і тепло, ну скільки там градусів. На сьогодні передаю, о, да, почти що 10, а може й 10. Така теплині, я оце думаю, чи може піти десь прогулятись, так надоїло в хаті сидіти, вже сил немає. Ну, от, і я вже вчора з боку на бок, і так, і сяк, вже, ну, надоїло страшне. Я не люблю довго лежати, я Людина така доволі активна і хворіти не люблю. Та хоча хто любить хворіти? Ніхто не любить хворіти. Мені би це вже кудись би бігти, десь би щось гулять, десь би щось робити. <laughs> Так що, можливо, зараз ось трохи досохну вся і зберуся, і піду прогуляюся на вулиці. Так що підемо, якщо, може, прогуляємося разом. То це такі справи. А ви напишіть, як у вас було на Новий рік, у кого, чи тихо було, чи не тихо. Бо там в Києві було не тихо. От, Київ бомбили, та й читала і всі міста, і Запоріжжя, і Дніпро вроді би. В общем, напишіть в коментарях, як там у вас Новий рік, як ви його зустріли. От. Ой, а я зараз це носом цим шморкаю, як він мене вже мені надоїло, він вже натерла, він мене вже червоний, тут болить уже все. Ну, куди ж ти дінешся? Насморк, знаєте, якщо лічити 7 днів треба, а якщо не лікувати, він за 7 днів проходить. Так що це хоч не хочеш, ну, мінімум це 7 днів. От. Так що такі у мене справи. Але нічого, це все не смертельно, виздоровію, та й буде все добре. Та й буде все добре. Я вже скоро дойду до Дніпра до нашого, вирішила піти прогулятися до води. От, йду по мікрорайону нашої Митниця. Ой, тут така луна. Це я тут арку проходжу між домами. Така луна. І ви знаєте, поки дома лежала, то здавалося, знаєте, що вже наче от зовсім все хорошо, і я вже наче вихворіла. От, а на вулицю вийшла, а воно сльози, сльози <laughs> йдуть. От. Ну, так, знаєте, так здається завжди, коли лежиш в теплі, в добрі, то здається, ти вже наче герой. А тоді щось починаєш робити і відчуваєш, що ти ще не герой геть зовсім. Ну, от. Але ж сьогодні така погода чудова, просто чудова. От, і ой, сльози. Погода чудова і просто, ну, я не могла не піти, не погуляти. Тим більше, що не думаю, що це мені буде на заваді, тим, ну, тому що, ну, дійсно дуже гарно. Тепло, вітру немає геть вообще, ні шелохнеться, ніде нічого. Ну, така погодка не часто в нас буває взимку, <laughs> аби така вся зима була. Ну, дуже прекрасна сьогодні в нас погода. І сонце таке, це зараз тут за домами не видно. А так і сонечко, ну, чудово, просто чудово.
Ой, я вже ось доходжу, тут мені зараз дорогу перейти, і я вже коло водички, коло Дніпра. Ну, а так, прогуляюся трохи, <laughs> наскільки сил хватить, та й тоді додому. Вже просто надоїло сидіти вдома. Знаєте, я тут як білка в чотирьох стінах сижу, чи як у клітці. Ну, от вже думаю, ні, треба піти трошки вийти, подихати свіжим повітрям. Тим більше, вчора вже в мене температури не було, о, так що все добре. Такий ось у нас мікрорайон. Митниця він називається, тому що він весь намитий. Весь намитий, весь стоїть на піску. Ну, такий спальний район тут. Тільки висотки. О, ну, я зараз проход туди перейду і піду до Дніпра. Це я вже вийшла до нашого широкого Дніпра. Тут уже все наше основне широке Дніпро. Ой, сонце в очі. <laughs> Страшне, нічого не бачу. І ви знаєте, раніше, коли я сюди приходила, то вода була оце отут, ось зараз, де я стою майже. От, в цьому році такий низький рівень, страшне. Воду, видно, сильно спустили. Раніше оце отам взагалі нічого не було, було все ж до дерев вода. А тепер можна взагалі ходити гуляти собі спокійнесенько. От, що я зараз і зроблю. Зараз піду. <laughs> І тут раніше тут була оця заводь у нас, оце така заводь, а зараз вона стала таким озером, і там з'єдналося все з сушею. От, Боже, яка чудова погода, я вам не можу передати. Може, зараз по всій Україні так. Людей дуже багато, бачите, за те, що погода гарна, от, люди вийшли всі гуляти на вулицю, всі до води. Чомусь так завжди, знаєте, коли якийсь є стрес, коли є... Ой, відвернуся від сонця. Коли якесь є моральне навантаження, Хочеться десь з'єднатися з природою. Мабуть, у нас оця природа, вона забирає в нас оцей весь негатив. Бо що це? ГП, щось таке. От, забирає в нас весь негатив і віддає нам тільки позитивні емоції. Тому я, мабуть, і люблю цю природу. <laughs> Дуже. Зараз спущуся туди до води і прогуляюся коло водички. Та я і тут йшла коло водички, ви бачили. Боже, така тиша, на воді немає ні хвильки, ну немає геть вітерця. Ось бачите, в мене навіть коси ні грамочки не шевеляться. Взагалі, така тиша, прям я не пам'ятаю, коли це така тиша була. Та ще й, якщо взяти до уваги, що сьогодні 2 січня, <laughs> ну, та аномальна якась тепла погода. Краса. Дивіться, геть не шелохнеться. Це ж, ладно, там заводь була, а тут це наше вже широке Дніпро. Отам іде, ох, і ГП. Отам іде вже сама глибина. Оце за цим островком іде вже оця, ну, основна глибина, русло Дніпра. Боже, а тут була вода, я тут ніколи не могла пройти і навіть не соєдинялись оці, не з'єднувались оці дві частини. А тепер вода впала. Навіть на зиму раніше так не спускали воду, як в цьому році. І місяць уже на небі. Так, ну йдемте далі погуляємо. Тут так зразу різко йде глибина, і рибки плавають, он мальки. Я не знаю, вам буде видно чи ні. Но риба так багато ось. Страшне. І мідій можна назбирати. Дивіться, скільки тут цих мідій. <laughs> Повно. І рибки, і мідії. Все, що хочеш. Вода чиста-чиста. Ну і так, воно вже наче й до мосту <laughs> зовсім недалеко. Ну так, тут можна гуляючи, так навпростець то зовсім близько. На телевишку видно. Можна так гуляючи й дойти аж до парку. Там коло мосту. Отам, отам, отам десь і парк наш 50-річчя.
Боже, яка сьогодні краса. Ох і краса. Погода неймовірна. Ой, добре, що я вийшла погуляти. Не пам'ятаю я, звісно, щоб оце так настільки падав рівень води. Ось дивіться, от кущі. Обично у нас оце вода туди, оце ж під оці кущі. Це наскільки впав рівень води. <clears throat> Зараз можна так по березі пройтися, прогулятися. Раніше так неможливо було, тому що, ну, тут не можна було пройти, воно все було з'єднане водою. А тепер. А людей стільки, ви бачите, гуляють. Рибаків повно. А, то це я так зараз і піду і дойду до долини троянд. Тут зовсім вже небагато залишилося, а по березі так взагалі небагато. Така в мене сьогодні прогуляночка буде. Чудово, взагалі чудово, чудово. У мене аж настрій піднявся. А тут оце, бачите, який струмок. А тут квест. <laughs> Перейди цей струмок якось. Він мілкий, звісно. Але ж ноги мочити не хочеться. Оп, оп, ой. Ой, якби не вбитися. Якби не вбитися. Так, оп. Все. Получилося. Боже, тут це ж дно, дно морське. І тут, вон, бачите, катаються і на квадриках, і на мотоциклах. <laughs> Народ отжигає, зажигає. Ай. Як же ж сьогодні чудово, божечки, аби ви могли до мене зараз всі перекинутися, і ми б оце з моїми всіма глядачами тут би у нас погуляли так чудово. Красота. Зробили пікнік би. Вон як люди, бачите, відпочивають, шашлики жарять. От і ми, представляєте, яка була б у нас компанія дружна. Нажарили б шашликів. Ой, познайомилися всі, не тільки в коментарях. Оце я розмріялась, да? <laughs> Але все одно. От а якби таке можна було б зробити. Боже, якби було чудово. Ну, я так думаю, що коли скінчиться війна, <laughs> і я поїду по містам України, не обіцяю, що по всім, та лише може по якимсь обласним центрам. <laughs> І там буду зустрічатися зі своїми підписниками. <laughs> Така в мене є мрія.
Хочеться мені таке зробити. І заодно, щоб вони мені показували своє місто, свої місця улюблені. Знаєте, мені здається, у кожного в своєму місці є улюблені місця. Ну, таке місто сили чи що, коли людина туди приходить, відпочиває, набирається сил. Ой, я це гуляю, боже, яка красота. Краса, краса земна. Дуже гарно. Вже й сонечко сідає за будинки. Я вже дійшла до нашого парку, до цього ж, до долини Троянд. Он вже стоїть наша баришня з факелом. А ну, зараз приближу вам, мабуть, і не видно. Вон, бачите? Так оце <laughs> по Дніпру дуже близько. А якби я йшла там по місту, то було б набагато довше. А так, бистренько я ось дійшла, догуляла. Як гарно на закаті підсвічується небо. Я взагалі думала, думаю, дойду і піднімуся на пагорб туди до отої баришні. І хотіла там закат подивитися, воно ж на пагорбі, і закат би був набагато гарніший. От, але не встигла. Вже воно сідає сонечко за будинки. Я не встигну туди дійти. От. Ну, от дійшла вже я сюди до цього камінюча. Боже, це, ну, тут же ж завжди в нас вода була. Ніколи такого не було, щоб це так можна було гуляти. От, те каміння, що я літом там знімала. Зараз ще піду там похожу, подивлюся. От, і, можливо, там ще візьму каву, посижу, вип'ю. Ну, це в мене така сьогодні вийшла гарна прогулянка. Чудова. Прям чудова, чудова. У мене ж наче ніс перестав текти. Ну, а що, прогулянка — це теж добре. Це вітамін Д отримала від сонечка. Це позитивний настрій. Це свіже повітря. Ой, це чудово. Таке враження, що вода наче тільки ось нещодавно зійшла. Бачите, оце ще зараз ось оці всі струмки туди йдуть. Он. От, і така тут почва сама така, знаєте, дуже волога, що йдеш, а наче прямо аж ноги провалюються <laughs> туди під низ, наче на плавунах ходиш. Ой, як чудово, ой, як чудово, як чудово.
Вже бачите, як сумрачно. От, а я доїхала додому, я під'їхала трошки. Ну, там сіла коло долини Троянд, під'їхала додому, то думаю, геть зовсім поночі буду вертатися. Ну, зайшла ще в АТБ, купила собі мандаринок та йду додому. Ой, та йду додому, нагулялася так гарно. О, може, і завтра буде така сама погодка. Побачимо. Бо сьогодні надчудово, надчудово. І ще зараз ось сонечко сідає і таким рожевим кольором мене <laughs> освічує. Так що це так. У мене сьогодні така прогулянка чудова вийшла. Все, я вже коло дому. Я вже вдома. Ой, я вже вдома прийшла. Ой, нагулялась так чудово. А інтересно, скільки це я сьогодні тут пройшлася. О, 9 тисяч шагів, нормально. Як для хворіючої, то нормально. От, зараз, ви знаєте, аж апетита нагуляла. Время, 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 пів п'ятого. Ну, от якраз повечерять і все. Ніс закладений. Я ще заходила в аптеку, купила собі каплі. Ви знаєте, я, мабуть, би і не пішла сьогодні гуляти, аби мені не треба було, о, так краще світло, аби мені не треба було в аптеку. Мені просто треба було купити каплі для носа. І я ото вийшла на вулицю, а воно така ж чудова погода, і ото вирішила прогулятися. Я ото так гайнула, півміста пройшла і прогулялася. Ну, тому це так. Все, зараз буду вечеряти, переодягатися, вечеряти, монтувати відео для вас. Ну, таке воно в мене сьогодні вийшло, знаєте, таке лайтове якесь, лайтове, гуляюче. Ну, от, ну, будемо сподіватися, що вам сподобається наш Дніпро, наші краєвиди. От, звісно, камера не передає того, що бачу я очима, але ж, ну, хоч трішечку, трішечки, трішечки <laughs> вам буде, ну, що побачити.
Ну все, на сьогодні з вами прощаюся. Вже бачите, як час бистро, дуже бистро йде, і вже сьогодні минув другий день Нового року. Другий день. Ну, так оце воно пролетить, і кінець війні скоро буде. Скоро, скоро, я це відчуваю. Ну, я не знаю, прогнози є різні, ну, щодо війни. Там одні кажуть на початку, ну, перед початком літа, другі кажуть до осені, треті кажуть, там, що це взагалі буде довгоіграюча штука така. Ну, от чогось мені так здається, що до кінця літа війна повинна скінчитися. Не знаю, побачимо. Я не предвідець ніякий, нічого, але інтуїція у мене сильна. І щось мені, от, чи це може моє бажання таке, але чогось мені так здається, що до кінця літа війна повинна закінчитись остаточно. Ну, будемо надіятись на це, що це буде скоріше навіть, щоб це не справдились мої оці <laughs> очікування, щоб це було до начала літа. Було б добре. Було б добре. Ну все, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім пока-пока.